Ремнеріз, артикул 87 1399. Ремнеріз виготовлено з металу, рукоятка цупка, добре сидить у руці, є упор під палець. Ремнеріз оснащено лінійкою в дюймах, для регулювання ширини смуги використовується прижимний гвинт. Для фіксації леза використовується також прижимний гвинт. В комплекті йде три змінних леза та мануал по використанню. Як його використовувати? Виставляєте потрібну ширину смуги, фіксуєте положення, приставляється до упору рукоятка та протягується. Отримуємо рівну смугу. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.